Київщині. Ранок неділі місцеві жителі Коцюбинського, що на Київщині, в роботі. Прибирають сміття, встановлюють колеса.
Ну, во-первых, убрать чуть-чуть лес, так, раз. Во-вторых, э, установить такие вот, видите, колеса для того, чтобы там мы их раскрасим, чтобы детки могли там по них, по них прыгать. Ну, чтобы это была нормальная детская площадка, полноценная.
А ще оновили дитячий майданчик. Раніше тут гралися лише малюки, тепер з'явилися тренажери і для підлітків.
Вони дуже багато часу проводять біля телевізорів, біля комп'ютерів, не дуже хочуть йти в секції різні. Тому у нас виникла ця ідея, щоб у нас був свій невеличкий спортивний майданчик. Щоб вони більше проводили часу на вулиці, трошки більше займалися спортом, ну і гралися.
Нам очень понравилось. Особенно нам понравилась паутинка и скалолаз.
А ось цей будинок в іншому місті Ірпені тільки-но звели. Тут дитячого майданчика взагалі не було. Тепер із кольоровими кульками та героями мультфільмів у вихідні відсвяткували появу каруселей.
Здесь не было, к сожалению, ни площадки, ни песочницы, ни э, качели. Все это мы установили для того, чтобы э, родители могли э, с детьми находиться в своем дворе, а не идти куда-то за несколько кварталов для того, чтобы э, дети могли отдохнуть.
На майданчику із батьками зібралася вся місцева дітвора. Усі разом випустили в небо білих голубів, як символ реалізованого задуму.